Завідувач відділом селекції насінництва овочевих баштанних культур Інституту овочівництва баштанництва. Е, Представляю зараз наші е, розробки, розробки з прикладної генетики е, помідора їстівного. І тут представлені розсадники найбільш перспективних форм, які ми плануємо в майбутньому передати як або як лінії в генбанк, або перспективні високоврожайні сорти. Наші сорти створені на основі міжвидової гібридизації, тому вони відрізняються повишеним вмістом як біологічно цінних компонентів у плодах, це вітаміну С, амінокислот, титрованих кислот і цукрів. А також вони, зараз у нас такий напрям, ми відокремили, це створення рожевоплідних або рожевоплідних або жовтим забарвленням плодів, які з підвищеним вмістом бета-каротину. Ви знаєте, що це зараз одна напрям, який дозволяє для дієтичного харчування, вони ці рекомендуються плоди. Ну, а також ми, напрям використання тут може бути і цільноплідне консервування, свіже споживання. Тобто і ці наші генотипи, створені сорти лінії, вони придатні для органічних технологій вирощування, оскільки в них заложений генетичний потенціал стійкості до абіотичних стресів і біотичних, оскільки вони мають геном собі несуть від таких е, дикорослих або інших видів культивованих помідорів. Тому зараз вони мають високий адаптивний потенціал. Ми, ми хочемо продемонструвати, це наша перспективна лінія, на основі якої буде створений сорт. Ви бачите, вони відрізняються підвищеним хорошою плодовою нагрузкою, мають, ну, це якраз жовтого забарвлення з підвищеним вмістом бета-каротину, і вони можуть рекомендуватися як для захищеного, так і відкритого ґрунту вирощування. В принципі, це напівдетермінантні. У нас є там в нашій робочій колекції є і детермінантні форми, які можна використовувати для, для відкритого ґрунту. Ведемо е, прикладну, методами прикладної генетики і вже створюємо готові лінії потім для е, е, селекційного процесу. Тобто вони вже будуть вирівняні стабільністю, від, з дружньою від, характеризуватиметься дружньою віддачею урожая. Е, і е, також ми працюємо на ранньостиглість, тобто можливість е, поєднання високої продуктивності і ранньостиглості. Отакий напрям. Ну, окрім е, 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 значить, форм помідора з жовтими плодами також. Ну, ми ведемо, звичайно, селекцію з червоними плодами. Тут у нас теж представлена багата колекція. Ми ведемо на основі ліній міжвидового походження, проводимо гібридизацію, оновлюємо генетичний, генетичний, генетичну плазму цих ліній і беремо за основу сорти гібриди високопродуктивні в качестві батьківських компонентів, скрещуємо, щоб отримати гібриди ще більш високопродуктивні, але які несуть собі геноми від віддалених і предкових, а також напівкультурних форм помідора, що дозволяє на перспективу створювати дуже високопродуктивні і стійкі до різних стресових факторів навколишніх умов вирощування, агроценозів, факторів і забезпеченням більш стабільних урожаїв і для різних для різних, для різних умов вирощування, як для відкритого, так і закритого ґрунту.